Моє тіло замерло, коли почалося це все. Я зрозуміла, що свято досі в нас буває.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погрітись, ми без грошей не підем. Ми колядки заспіваєм та донати назбираєм.
Саме на свято Різдво Христове ми ходимо по закладах, по підприємствах, по ресторанах, по кафе. Ми робимо благодійний збір.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата з них.
До речі, ця зірка, вона легендарна, вона навіть була у інших країнах, показувала наш вертеп.
Миру всім, тепла, любові, хай здійсняться мрії!
Слава Україні!